Біля Національного музею історії Великої Вітчизняної війни відбувся захід, присвячений 70-й річниці з дня звільнення України від фашистських загарбників. Свято розпочалось з гімну України. Сьогодні тут лунають патріотичні пісні та урочистим маршем крокують молоді курсанти. Учасники заходу поділились з нами своїми враженнями від побаченого.
Я вважаю, що такі заходи надзвичайно потрібні нашій країні, адже саме в цей день, в такі дні ми вшановуємо всю історію нашої батьківщини, за те, за що наші прадіди воювали, за те, що вони відстоювали честь, гідність, щоб мати змогу знаходитися, бути в країні незалежною, яка має свою історію, свої традиції. Я вважаю, що цей захід надзвичайно був корисний для всіх, для всієї молоді, щоб нагадати, в якій країні ми живемо, і бути вдячними за цю країну.
На імпровізованій сцені збираються представники влади, громадськості та почесні гості, які вшановують пам'ять всіх загиблих солдатів, які віддали життя за свободу та незалежність у роки Другої світової війни на Східному фронті, та підтримують всіх тих, хто відстоюють права кожного українця сьогодні, що знаходяться в зоні АТО.
Громадський рух «За майбутнє» уже 5 лет занимается военно-патриотическим воспитанием. И сегодня собрали мы это мероприятие для того, чтобы молодежь не забывала историю, как добывалась победа, что такое, кто участвовал в победе, и что историю эту нам нужно всегда помнить и знать. Ну, підтримує нас благодійний фонд «Кола», это департамент освіти и науки, Ассоциация ветеранов Афганистана, молодежь, которая сегодня участвовали, это тоже наши основные, кто нас поддержал в этом проведении мероприятия.
Після закінчення заходу всі бажаючі запрошені на екскурсію до Національного музею Великої Вітчизняної війни на перегляд документального фільму про Другу світову війну.